Вітаю! Мене звати Жанна Царук, я директор закладу дошкільної освіти номер один «Ромашка» Христинівської міської ради Черкаської області. Я є вихователь вищої кваліфікаційної категорії вихователь-методист. Сьогодні представлю вашій увазі сорок перший свій ігровий набір, дидактичний набір, який можна використовувати для навчання діток логіки, мислення, пам'яті, цифрового ряду і дуже багатьох функцій. Цей ігровий набір є авторський, назвала я його «Заскли віконечко», він виготовлений на дерев'яній основі. Розмір дерев'яної рамки для віконечка двадцять один на двадцять один з половиною сантиметрів, двадцять один на двадцять один сантиметр. Сьогодні е, можу показати вам також, що цей ігровий набір може бути в паперовому варіанті, тому не перемикайтесь, дослухайте до кінця. Що ж це за набір і чому він такий корисний? Досить часто ми зустрічаємося з проблемою того, що діти важко запам'ятовують певну послідовність або важко відтворюють в пам'яті якісь процеси, які потрібно закріпити, актуалізувати. В такому випадку я пропоную використати мою дидактичну гру «Заскли віконечко». Ось ця рамка, в яку можна вставляти скляні блоки, якими ми засклимо віконце. Але вони не просто квадратної форми, а мають по два отвори кожна рамка під квартирки. Це є отака фігурка, так я собі її придумала. Це є ось така фігурка. Це є ось така фігурка для того, щоб засклити рамку. І ось така фігурка. Чому саме вони такі різні? Тому що коли ми розкладаємо ці фігурки, а під основою в квартирці буде картинка, в дітей розширюється кут зору і таким чином можна домагатися. Розкласти фігуру так, щоб у квартирці було видно певний об'єкт, розкласти, запам'ятати або запам'ятати готову розкладину відтворити, або відшукати лише певного формату, або певного кольору, або цифрового ряду, або якусь геометричну фігуру. Отож, давайте для прикладу я покажу вам одну із ігор, яку описала моя колега, і дуже багато інтерпретацій з неї для діток від другої молодшої до старшої групи. Ця картинку, яку вона склала, вона пов'язана з порою року і зима, хоча тут є і літня тематика, це пляж, і гарбузи, осіння тематика. Вона вставляється у рамочку, як бачите, бачите, легко заходить, і можна використати фігурку, коли накрити віконечко наше засклити так, щоб в, у вікні ми бачили лише зимові явища, це ялинка і сніжинка. Або навпаки, засклити віконечко так, щоб у вікні ми побачили зимові явища, але вже іншого варіанту. Ось, будь ласка, це іній і е, сніговик. Або ж навпаки, поставити віконечко так, щоб ми бачили одну із варіантів – це зимове явище, а одне, яке не пов'язане із зимою. І також скласти розповідь з того, що ми бачимо сніжинка, гарбуз. Або ж навпаки, лише тільки зимові явища. Тобто кожен раз, маючи певний задум, ви можете виставляти, забирати, формувати і домагатися певних цілей. Як я говорила, обов'язково покажу вам сьогодні, як можна виготовити цю гру в паперовому варіанті. Ви берете звичайний листочок паперу, проклеїте на ньому рамку від вікна і таким чином, щоб ця рамка мала недоклеєну частинку. І сюди можна вставляти картинку, прикріпивши її до дошки, ви можете домагатися тих самих цілей, коли будете накладати паперовий варіант рами для того, щоб засклити цей скляний, скляний блок. Отож, приємних вражень і приємних переглядів. Дивіться наступні матеріали, які описала моя методист, вихователь Которос Майя Федорівна до мого дидактичного посібника. До нових зустрічей!